Багато проповідників в цей день, в цю неділю урочистості Пресвятої Трійці, пробують пояснити людям цю незрозумілу математику, як це 3 дорівнює 1, три особи Божі, один Бог. І можна тут ламати собі довго голову, і вже 2000 років церква пробує це робити, але людським розумом цього не зрозуміємо. Однак нам дана така можливість пізнати Бога. Ми вже тут на землі від народження, але можна сказати від самого зачаття, відколи ми почали жити, ми вже пізнаємо Бога і будемо у вічності Його продовжувати пізнавати. Але це пізнання Бога вже тут на землі розпочинається. Кожного дня ми пізнаємо Його любов, пізнаємо, який Він є, хто Він є. І питання, що ми знаємо про Бога? Деколи запитуючи людей, що ти знаєш про Бога, деколи дуже ці знання такі мінімальні, що Бог десь там, щось про Ісуса, щось про Отця, або молитву Отче наш, що людина знає. Але щось конкретного, що знаєш про Бога? Що Він тобі об'явив в Слові Божому, в твоєму житті, в подіях твого життя, яким Він себе об'явив? Це дуже, дуже багато можна знати про Бога. І можна знати Його самого. <clears throat> Він дозволяє себе пізнати. Хотів би трошки про кожну Божу особу сказати кілька таких рис. Перше, це Бог Отець. Бог Отець, його, здається, найголовніша риса, що Він є Творцем. Бог є Творцем видимого і невидимого світу, всього, що ми бачимо і не бачимо. Він все створив. Є люди, які в це вірять, а є люди, які в це не вірять, що Бог є Творцем. Але незалежно від того, чи людина вірить, чи не вірить, життя походить від Нього. І це така друга риса, яку я виписав про Бога Отця, що Він є джерелом життя. Джерелом. Джерело – це щось, де все починається.
І якщо ми візьмемо, проаналізуємо людське життя, чи все, що відбувається в нашому житті, якщо ми цю ниточку протягнемо, то десь там на самому початку буде Бог. Якщо ми увійдемо так глибше в стосунки з Ним, то ми побачимо, що за цим всім стоїть Бог. Він є джерелом. І третє, про Бога Отця. В Старому Завіті ми бачимо Бога Отця як батька, котрий турбується. Хоча здається нам, що в Старому Завіті там багато такого криміналу, воєн, вбивства, рабства, несправедливості. Але в тих реаліях єврейського народу Бог їх витягує з того зла і постійно їх веде, словом навчає їх, благословляє їх. Ну, якось постійно Бог є присутній з ними через людей, дає їм заповіді Божі, постійно якось їх скеровує, коли вони собі інших божків роблять, їм там поклоняються. Бог каже: я є ревнивим Богом, я є єдиним Богом, я не дозволю, щоб люди поклонялися іншим богам. І Він це робить з турботи, як батько. <clears throat> Тому ми називаємо Бога Отцем. В молитві «Отче наш» ми постійно звертаємося до Нього як до батька, як до нашого Отця. Друга особа Божа – Бог Син. Про нього трошки більше знаємо з Євангелія, з переказів, з того, що нас навчили. Він є сином Отця. Це така характеристика Ісуса дуже важлива, що Він не просто знає, але Він цим живе, що Він є син Отця. Він готовий був, і так сталося, віддати своє життя за цю правду. Бо це не подобалося фарисеям, всім побожним людям того часу. Вони не бачили в ньому Месію, вони бачили, якогось там сина Йосифа, сина Теслі з Назарету, прийшов тут, буде нас навчати. Але йому це не заважає. Він розуміє, ким він є, і за цю правду він віддає життя.
Ісус – Спаситель. Цю рису або цю даність ми визнаємо майже кожен день. Якщо ми молимося до Ісуса, то ми звертаємося: Ісусе Христе, тобто Месія, Спаситель. Ця риса Ісуса, вона для нас всіх знана. Віддав за нас життя, готовий був з любові пожертвувати собою. І третє, Ісус – це вчитель. Кожен, або не кожен, не знаю, професор, якийсь викладач високого рівня для того, щоб залишити своє навчання, пише книгу, якийсь підручник, по якому потім його студенти чи послідовники можуть вчитися. Так зробив Ісус. Він не писав, Він навчав, Він жив цим, Він передавав це. І Євангеліє є для нас таким підручником, з якого ми вчимося і можемо цим Євангелієм жити. Третя особа – це Дух Святий, Бог, котрий, в імені котрого ми чуємо, що Він є Духом. Якщо Ісуса люди бачили, зустріли Його на землі, разом з Ним перебували певний час, то Дух Святий – це така єдність Отця і Сина, це Божий Дух, животворящий, котрий наповнює, котрий проникає. Це Дух, який походить від Отця і Сина. Його завдання – це освячувати людину. Апостол Павло говорить, що ми є храмом Святого Духа, помешканням Святого Духа. Це така правда, яку, якщо ми приймемо, якщо ми в це повіримо, то нам ніщо не загрожує. Ніякі злі духи, ніякі обставини життя, хвороби, а навіть смерть не є страшною. Навіть смерть перестає бути страшною, якщо ми повіримо в те, що ми є храмом Святого Духа, що сам Бог хоче жити в моєму серці. За деякий час, за 2 тижні буде перше причастя, до якого діти готуються, щоби прийняти Бога в своє серце, щоби знову Дозволити Богові замешкати в їхніх серцях, тому що в хрещенні вже стали Божими дітьми, а тепер через святе причастя, через Євхаристію прийняти Ісуса в своє серце. Ми це робимо кожної неділі, може навіть кожного дня приймаємо Ісуса. Тобто ми знову і знову стаємо помешканням Святого Духа, помешканням Бога. Дух Святий веде і надихає церкву. <clears throat> В Старому Завіті Бог провадив вибраний народ єврейський, турбувався про нього. Сьогодні цим вибраним народом є церква, церква Христова, церква, до якої ми належимо через хрещення і через віру, не тільки через хрещення. Це так формально людина належить до церкви, якщо вона охрещена. Так, вона є християнином, але через віру в Ісуса Христа, через прийняття Євангелія, через життя цим Євангелієм ми стаємо учнями Ісуса. Ісус каже сьогодні в Євангелії до апостолів: йдіть, зробіть учнями всі народи, не лише єврейський народ, всі народи, всім розкажіть про любов Бога. Йдіть до всіх, проголошуйте добру новину. І це, власне, робить Дух Святий, що Він надихає нас, дає нам відповідні сили, дари, дари Духа Святого. Для чого? Для того, щоб ми жили християнством наповну. Для чого є таїнство миропомазання, конфірмації? Для того, щоб людина стала храмом Святого Духа, щоб вже її не носило з одного в інше, то я вірю, то не вірю, то йду на службу, то не йду, то молюся, то не молюся, то так, то в гріх, то ще щось. Звичайно, будемо й далі продовжувати наші гріхи робити. Але людина вже стала помешканням Духа Святого. Стан гріха для людини не є притаманний. Це не є нормально, можна так сказати, жити в гріху, але жити в благодаті, жити як дитина Божа. Дух Святий Утішитель. Про це ми часто чуємо в Євангелії, що Ісус називає Духа Святого Утішителем. Пошлю вам Духа, який вас утішить у ваших стражданнях, у ваших немочах, переслідуваннях, війнах, хворобах. Дух Святий буде утішати. І це насправді є велика дія Духа Святого, коли ми від Нього отримуємо утіху, коли нам важко, коли ми переживаємо якусь кризу, якісь страждання. І в цьому стражданні Дух Святий нас не залишає.
Один ранньохристиянський письменник Тертуліан пробував пояснити, ким є Пресвята Трійця, і дав такий гарний образ, який може нам допомогти трошки більше пізнати Бога. Він говорить про Бога в Пресвятій Трійці як про воду. Каже, що Отець Небесний, Бог Отець, це як джерело води. <clears throat> Це джерело знаходиться десь в горах, десь так трошки поза людською цивілізацією. Потрібно людині прийти до цього джерела. Але з нього все починається. Ми бачимо річку, яка тече, але ми розуміємо, що ця річка має десь там свій початок. Може далеко, може ми там ніколи і не були біля початку Латориці, чи Тиси, чи якоїсь іншої річки, але воно є. Навіть напис є. Я був біля початку Тиси, і там написано, тут починається річка Тиса. І ми бачимо десь її вже такою великою, але джерело воно дуже маленьке. Але без цього джерела не було би річки. Так подібно є Бог Отець. Він є джерелом, людині потрібно прийти до нього, відкрити це джерело любові, пізнати, прийняти. А говорить Тертуліан, що Бог Син, Ісус Христос, це як та річка, той потічок, який десь там уже близько до людей протікає, і кожна людина має вже близький доступ до нього. Дійсно так є, що Ісус, Еммануїл, Бог є з нами, Він є присутній, Він є близько до нас. Він показав Отця, Він показав це джерело любові, показав напрямок, куди нам потрібно йти, щоб розшукати це джерело. Якщо людина не прийде до джерела, вона буде бачити лише цю річку, але ніколи не зустрінеться з тим початком, з тим джерелом. Джерело є в Отці, в Богові. І третя особа, Дух Святий, каже Тертуліан, що це як озеро або море, куди входять ці всі річки, наповнюється озеро або море, і воно стає дуже великим.
І так є з Духом Святим. І людина має можливість в це море зануритися, ввійти в нього. Так є з Духом Святим, що людина має можливість зануритися в Духа Святого, жити ним. Це, власне, те, що я говорив про таїнство миропомазання, що людина занурена в Духа Святого, і Дух веде її, Дух Святий провадить, Дух Святий надихає, Дух Святий показує, куди людині йти, що робити, яка воля Божа, чи в цьому напрямку рухатися, чи в іншому, що вибирати, які рішення приймати. Людина може зануритися в цю воду Духа Святого. Наші брати-протестанти <clears throat> часто говорять про хрещення Духом Святим. Хрещення Духом Святим. Тобто це в нашому католицькому розумінні це є таїнство миропомазання. Коли людина наповнена вже Духом Святим, вона вже не хоче жити Богом так трошки, там раз колись в церкву прийти, якщо є час, якщо є можливість, якщо всі там зірки склалися, всі події зійшлися, то в принципі можна туди і десь Бога всунути між це все. Ні. Людина ставить Бога на перше місце, а все інше будує навколо нього, або краще сказати, на ньому будує. Це є Пресвята Трійця, Отець, Син і Дух Святий. Це три особи, але в них б'ється одне серце. Одне серце, з якого проливається струмінь любові, милосердя, радості, миру. І ми всі можемо з цього джерела черпати для свого життя. Деколи, дорогі, ми беремо на себе роль Бога, Бога Творця. Ми хочемо продукувати, виробляти, хочемо керувати іншими, але це не наша роль. Бог сказав, так, пануй над цією землею, але в імені Бога, в імені Бога. Будь батьком, будь чоловіком, будь господарем, але в імені Бога, турбуючись про інших людей, яких Господь тобі довіряє, так, люби, благословляй, але роби це в імені Бога, бо це Бог нас обдаровує такими рисами. <clears throat> Деколи беремо на себе роль Ісуса Христа як Спасителя, бо хочемо всіх спасти, хочемо всіх охоронити від зла, але це не наша роль, це роль Ісуса Христа, Він це вже зробив. Дорогі, роль людини – це підпорядкувати своє життя Богові, віддати своє життя в Його руки, робити те, що Він каже, виконувати Його волю, слухати Його і прославляти Його, Бога єдиного, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.